Як я перетворила свої губи на катастрофу. Я вже багато разів збільшувала губи, і спочатку було все добре. Пухкі, красиві губки. Але останній раз філер почав мігрувати, і це просто піздець.
А хто тебе взагалі змушував качати ці губи? Тепер ходиш як качка.
Ну дякую, Глібе. І що мені тепер робити?
На здоров'я. Зараз я покажу, чим тебе не качали. Ось це гіалуронова кислота. Ось такий білий порошок, який при розчиненні в воді утворює дуже-дуже густий гель. І ти розумієш, що це вводять тобі прямо в губи. Насправді, якщо робити правильно, то буде все добре. Але якщо його вколоти або занадто багато, або не в ті шари шкіри, або неправильно, коли руки з дупи, то філер починає мігрувати. Особливо, якщо у тебе активна міміка обличчя. Тканини просто не витримують такого об'єму.
Тобто, якщо я перестану розмовляти, буде все добре?
Насправді, деякі хлопці люблять, коли дівчата мовчать, але краще піти до нормального лікаря, розчинити оце за допомогою спеціального ферменту гіалуронідази і вколоти наново. І запам'ятай, гарний лікар ніколи тобі не вколе більше, ніж потрібно.
Моя вам порада, дівчата, в таких справах ніякого дешево і сердито. І не коліть собі надто багато, краще менше, але воно не буде виглядати як качиний клюв. А я піду розчиняти це все діло. Слідкуйте.